Вже втомився вам розказувати, для чого потрібен адаптер і підключення через адаптер. Показую ще раз. Є у нас свердловинка, є у нас адаптер і є у нас приямок зроблений. Подивіться, він зроблений там в рост людини. Два з половиною метра глибиною. Туди, щоб спустити, не знаю, бомбосховище, не приямок. А скважинка тут пробурена, тому що стара там перестала давати воду. І що тепер? Потрібно робити тут ще один приямок, чи як ви дивитесь? Для цього беремо адаптер і пускаємо воду туди. Для того, щоб замінити насос чи обслужити скважину, не потрібно розкапувати потім в майбутньому. Він от роз'єднується. Бачите, є гумова прокладочка, ось ця частина з різьбою залишається закопана в землі, а ось ця частина піднімається вгору, ось так. Береться ключик і піднімається вгору.